Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про... А про кого саме ми з вами поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В жовте листя пофарбувала, урожай садів, полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Молодці, дітки, це осінь. І саме сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись із осінню, а саме з тим, як вона починається. Адже осінь після теплого літа починається зовсім непомітно. Її ще називають ранньою осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. У вересні осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам свої ніжні ласкаві промені. Хоч удень ще й тепло, але ранки та ночі вже дуже холодні. Повітря все більше наповнюється прохолодою, вранці можна побачити осінній туман. Листочки на деревах поки ще зелені, лише де-не-де вони починають змінювати свій колір, як, наприклад, листя горобини та калини. Саме восени люди збирають урожай у садах та на городах. Пропоную і нам з вами зібрати врожай. До корзини будуть потрапляти різноманітні плоди осені, а ви їх повинні назвати. Отож, починаймо. Молодці, гарний врожай зібрали. Дітки, а чи знали ви, що такі дари осені, як груша, яблуко, сливи, виноград? Усі вони ростуть у садах, і одним словом їх можна назвати фрукти. А такі дари осені, як цибуля, картопля, морква, капуста, Бурячок ростуть на городі, і одним словом їх можна назвати овочі. Ось така щедра красуня осінь. Чим же славиться ще осінь? Осінь славиться тим, що птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї і готуються до довгої подорожі в теплі краї. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. Це означає, що незабаром настане бабине літо. А зараз наш знайомий питайлик хоче з вами пограти у гру. Він буде ставити вам запитання, а ви повинні відповісти так або ні. Якщо відповідь так, буде з'являтися зелений кружечок, а якщо відповідь ні, тоді буде з'являтися червоний кружечок.
Сьогодні ми говорили про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж улітку? Так. На початку осені вранці бувають тумани? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так.
Молодці, дітки! Питайлик дуже задоволений грою з вами. А на сьогодні наша зустріч добігла кінця. До побачення, до наступних зустрічей!